Держава зі свого боку зробила неймовірний крок. Зменшення фактично єдиного соціального внеску з 41 до 16%. І ми віримо нашому бізнесу, що бізнес зробить на крок не державі, а людям. Тому що це доходи пенсійного фонду, це виплати пенсій і інших соціальних пільг. І детінізує заробітні платні, виведе їх в прозорий механізм, перестане платити їх в конвертах, користуватися податковими ямами і таким чином ухилятись від оподаткування з одного боку і з іншого боку позбавляти громадян України належного пенсійного забезпечення. Так як сьогодні виплата заробітної плати в конвертах, це означає, що завтра ця людина буде жити на мінімальну пенсію, а не на ту пенсію, яку вона фактично заробила. Ми прорахуємо все, будуть складності в адмініструванні, але це справжня реформа, сильна реформа. І успіх цієї реформи залежить від реальних намірів бізнесу і від справжнього діалогу влади і бізнесу. Тому ми просимо підтримати цей законопроект. Якщо будуть застереження наших міжнародних фінансових кредиторів, ми його переглянемо. Але сподіваюсь, що нам вдасться довести правильність цієї моделі і сподіваюсь, що нам вдасться збільшити доходи пенсійного фонду. Дякую за увагу і прошу проголосувати. З урахуванням поправок, внесених комітетом і погоджених урядом.